Та-да-да-дам! У мене нова покупка, про яку я давно мріяла. Тому я хочу з вами поділитися. І так, я купила собі цей міксер, і тут є ще інші насадки, тому сьогодні я хочу спробувати приготувати один класний хліб, пиріг, хто як його називає. Загалом це буде щось солодке, осінньо цікаве. Тому до 300 грамів бананового пюре ми додали 2 яйця, одну склянку цукру, розтоплене вершкове масло приблизно 50 грамів, або якщо є кокосова олія, потім апельсиновий сік 50 грамів і не забули за гарбузове пюре 300 грамів, яке я зварила ще вчора. І, звичайно, 400 грамів борошна. Все це ми добре замішали, додали одну чайну ложку розпушувача і одну чайну ложку соди. Тому я сухі інгредієнти не змішувала окремо, а ви можете спробувати. Ще я додала корицю. Хто любить, тому класно за смаком. Хто ні, тому краще не ризикуйте. Потім Макс на свій смак додав горішки і ще трішки шоколадної крихти для смаку. І загалом вийшло навіть дуже і дуже смачно. А ще це виглядало дуже і дуже естетично. І так, все це гарно перемішали, ми приготували нашу форму, яку я застелила пергаментом, вилили туди нашу всю суміш і поставили в духовку приблизно на 40 хвилин 180 градусів. Але ви контролюйте по якості і вашій потужності духової шафи. А загалом вийшло неймовірно ароматно по-осінньому. Ну все, пішла я готувати собі чай і смакувати наш осінній пиріг. Тому всім смачного!